Добрий день, шановні здобувачі. Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас познайомлю з навчальною дисципліною конфліктологія. Вона містить 7 кредитів, це 210 академічних годин, з яких 84 години відводиться на аудиторні заняття і 126 годин на самостійне опрацювання. Метою навчальної дисципліни є формування у студентів цілісної системи знань про природу конфліктів, причини їх виникнення, способи управління конфліктними ситуаціями і методи подолання конфліктів. Під час опанування навчальною дисципліною ви засвоїте основні положення щодо становлення та розвитку проблем конфлікту в соціальних науках, узнаєте про предмет, об'єкт закономірності, методи, принципи та функції конфлікту, узнаєте про зміст, змістовні елементи конфлікту, стадії конфлікту, його масштаб та межі. Також дізнаєтесь про суб'єктивну складову соціальних конфліктів, сутність, природу та специфічні риси та різновиди інших видів конфліктів. Ви опануєте вміння проводити діагностику конфлікту та типів реагування на конфліктну ситуацію. Ви опануєте вміння грамотно застосовувати способи розв'язання різноманітних конфліктів. І щодо тем, які будуть розглядатися під час вивчення курсу конфліктологія, це конфліктологія як наука, становлення і розвиток проблем конфлікту в соціальній науці, конфлікт як соціальне явище, детермінація конфлікту, суб'єктивна складова соціального конфлікту, динаміка конфлікту, види конфліктів, управління конфліктами, шляхи, засоби та механізми. Під час опанування навчальною дисципліною будуть застосовуватись такі види робіт, як лекційні заняття, практичні заняття, самостійна робота, індивідуальні консультації і підсумковим буде залік. Дякую за увагу. Буду радий вас бачити на курсі конфліктологія.